Ці коментарі ви також можете знайти, мої коментарі ви також знайдете на наших інтернет-агенціях. Він мав тверде третє місце, яке становило одинадцять відсотків. Те, що він за тиждень до виборів ще добрав два відсотки і взяв три відсотки, тринадцять відсотків, це не викликає жодних сумнівів. Ось це все нормально. Наголошую, всі ці цифри в усіх екзитполів збіглися. Тепер стосовно Юлії Тимошенко. джі еф кей двадцять шість відсотків, Демініціативи двадцять сім відсотків, ер енд бі двадцять шість відсотків, Тимош... Інтер, телеканал Інтер через Социс двадцять шість відсотків. Все це відповідає один одному, і всі ці цифри також можна було би прогнозувати з огляду на те, що в, на початку грудня рейтинг Тимошенко становив, згідно наших даних, двадцять один — двадцять два відсотки. На кінець грудня зрозуміло, що люди визначалися і всі кандидати потихеньку зростали. Тут немає е, заперечень, що людина набрала, ну, Юлія Тимошенко набрала свої ще там два відсотки, да, чи три, е, добравшись до двадцяти шести відсотків. Щоправда, деякі соціологи давали їй шістнадцять відсотків, погоджуюся, але це було трошечки, можливо, передчасно і на момент початку грудня. Тобто по цій цифрі в мене немає жодних заперечень, жодного здивування, це абсолютно все нормально. І найцікавішою цифрою є голосування в даних екзитполу за Віктора Януковича. Отже, джі еф кей тридцять п'ять відсотків, Демініціативи тридцять один з половиною, ер енд бі тридцять сім і шість, Социс тридцять шість і шість, Шустер тридцять чотири і сім. Отже, єдина цифра, яка відрізняється у всіх соціологів дуже суттєво в цих екзитполах, це є цифра Януковича. Я по Тимошенко повернуся, я не послався ще на екзитпол Шустера, двадцять п'ять відсотків Тимошенко, ну у, у похибці двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім це все відповідає дійсності, тому що похибка на таких значних відсотках становить близько двох відсотків в будь-якому дослідженні. Це може залежати від методики. Давайте не забувати, що деякі опитування робили, деякі з цих екзитполів робилися шляхом анкетування, тобто після виходу з дільниці людину запитували, і вона відповідала, за кого вона проголосувала, а деякі з цих екзитполів робилися шляхом анонімного анкетування, коли їй людині пропонували скриньку, куди потрібно було кинути бюлетень, такий самий, як на дільниці. Ну, не такий самий, а умовний, да? Ось, тобто це було анонімність збережена. А ви прекрасно розумієте, що у Львові говорити, що ти голосуєш за Януковича, трошечки незручно. Так само у Донецьку, наприклад, говорити, що ти голосуєш за Тимошенко, також незручно. І тому, певно, ця відмінність в методиках могла дати Певні корективи, тут я не бачу заперечень по Тимошенко. Але тепер знову ж таки говоримо про Януковича. Різниця по цифрах екзитполів становить від тридцяти одного з половиною відсотка у демократичних ініціатив до тридцять сім кома шість відсотка у кампанії ер енд бі. Тобто різниця в шість відсотків, якщо бути точним, п'ять кома дев'ять відсотка. Це є значна різниця, її можна пояснювати різницею методик, підходами, різницею там виборчих дільниць взятих та будь-чим. Да? Але давайте справді згадаємо попередні екзитполи дві тисячі сьомого року, дві тисячі шостого року, де екзитполів було проведено не шість, як зараз на цій кампанії, а чотири, якщо не помиляюсь, але різниця між ними всіма чотирма становила до двох відсотків на найвищих показниках. Якщо я не ну, якщо я по пам'яті називаю, то, по-моєму, це було до двох відсотків. Зараз різниця на максимальному рейтингу Януковича становить майже шість відсотків. Оце є, звичайно, питання. І я переконаний, що е, не справдились, скажімо так, мої особисті очікування з приводу того, що після дві тисячі четвертого року е, ну, соціологи, скажімо так, винесли урок, да, і <coughs> ніхто не, не схиляється до певних е, там, пропозицій від політичних штабів. Ми прекрасно розуміємо, що із цих шести екзитполів, да, мінімум чотири були представлені від різних політичних сил. Ось, я думаю, що в цьому криється певний момент, хоча, з іншого боку, я не буду говорити про колег-соціологів з приводу того, що десь є якісь проблеми. Все-таки потрібно, напевно, шукати вирішення і в даних, і в підходах. Можливо, хтось закінчив опитування раніше, можливо, хтось більше представив сільського населення, а не міського, можливо, хтось навпаки. Це треба розбиратися, але різниця в шість процентів на максимальні цифри занадто значна, щоб говорити, що ну, бодай між цими двома крайніми точками є ну, все добре. Між крайніми точками не добре. Можна припускати, що можна брати всі серединні цифри, ну, це вже, скажімо так, на хлопський розум, да, у нас є і тридцять шість і шість, і тридцять п'ять, і тридцять чотири і сім. Я особисто схиляюся до цифри тридцять п'ять, тридцять шість, навіть тридцять сім відсотків, оскільки наші результати нашого, наших досліджень свідчили саме про такий прогноз. Ось, і, звичайно, що там на початок грудня у нас і були цифри і тридцять два, і у нас були цифри, вони висять на сайті, і тридцять сім. Ось, тобто тут я не беруся говорити про точність, але різниця, власне, в екзитполах все-таки існує. І оце є, ну, певним моментом. Цікаво також було би порівняти внутрішні цифри внутрішніх соціо... ну, внутрі кожного окремого опитування. Скажімо, в компанії джі еф кей різниця між Тимошенко і Януковичем становить дев'ять відсотків.
У компанії ер енд бі становить одинадцять з половиною відсотків. У компанії Социс різниця між Януковичем і Тимошенко становить майже одинадцять відсотків. У ну, екзитпол Шустера різниця становить майже десять відсотків. Да? А от у Демініціатив різниця між Януковичем і Тимошенко становить лише чотири відсотки. Фактично національний екзитпол, який е, не фінансувався з е, штабів, скажімо так, дав е, і є відмінним від всіх інших екзитполів. Але от е, кому довіряти, я не беруся сказати. Поки що все. Про що тут ще можна говорити? Всі цифри, крім Януковича. Навіть Юля має все, все своє від двадцяти п'яти до двадцяти семи. А Янукович, ну сорі, тут є гуляння і гуляння конкретне. Не, не для преси, да. Це занадто велика різниця, п'ять процентів, яка, ну, такого не має бути, по ідеї.